І так, йохбайшніцин, танкісти, любі друзі, любі глядачі, всіх вітаю з святом. Сьогодні у нас на екранах Type п'ять Heavy, сумоїст Йокодзуна. Мапа у нас Перлинна річка, сетап п'ять ВТ, дві ЛТшки, дві арти, ПТшки, СТшки. Сетап нам ні про що не говорить на початку боя, коли сюди я попав. Я навіть і не думав, що зможу такі добротні числа дамага нашмаляти тут. От. Бачите, у мене тут кінгуру, три де стиль такий, лазери з очей. От. І що вообще про цей танк говорять? Ну, більшість реально його вважає чисто куском м'яса. Ну, ніхто його в рандомі не боїться. Особисто я цей танк називаю добряком. Чому добряк? То, що коли ви реально е, попадаєте проти цього танка, то ви раді його бачите в сетапі, ви розумієте, що справді, якщо ви на якомусь там, ну я не знаю, Е п'ять з кумулятивами, там, на якомусь ВК сімдесят два нуль один теж з кумулятивом, ви розумієте, що цей танк, в принципі, вам нічого не зробить, ви його спокійно будете в цю квадратну броню кумулями роздовбувати. Танк здоровенний, це його як мінус, так і плюс. Чого плюс, зараз буде все зрозуміло. От. І їду я на правий фланг. Чому не на центр? Того що тут чисто на удачу поїздка направо. Ну в центрі там буде душити арта, там, знову ж таки, треба пікати, якось розпікувати. Ну не для того, не для нашого тайпа це задача, то що легко він дуже там буде пробиватись. І якраз таки я приїжджаю на цей фланг і дивіться, плюс висоти нашого танка. Плюс розмірів нашого танка. Це не завжди мінус. Бачите, ми стоїмо, ми бачимо супротивника, враховуючи той факт, що перед нами стоїть союзний баджер. Були б ми на якомусь низькому важкому танку, любому, я не знаю, і сім, два сім сім. По-перше, ми б сюди не їхали. По-друге, навіть якщо б ми сюди приїхали, нам би треба було широко виходити зліва від баджера, тим самим підставляючись дуже легко під суперника. А тут нас, так скажем, от так як брустер, в ролі брустера якогось виступає союзний баджер. От, пацани. І що в мене яка асоціація вообще від гри на тайпі п'ятому? Дивіться, які класні тички просто по йоху за- залітають. Перша тичка там вообще на повному ходу. Я так не звернув увагу, ну, щоб прокоментувати, не прокоментував ніяк. Друга тичка теж чудом просто залітає. Дуже тут фартить і такий, знаєте, ніби натяк, що це твій бій. От. Користуйся, настрілюй, навіть от тут сигнал теж АФКшна яга, все. Я приймаю рішення, ну бачу, що вона не рухається, ніяк не реагує, там, походу, пацан, я не знаю, під кагором сидить. Е, або відійшов від компа, або, може, якісь технічні неполадки, може, в нього ігра вилетіла. От. Дав я йому дві тички і старався також тримати в голові, як союзників позаду мене сейвити від цієї яги в тому випадку, якби вона проснулась, щоб вони не получили від неї на тисячу. От. І я не договорив, яка асоціація від гри на Type п'ять Heavy, пацани? Хто грав в ігру Sid Meier's Civilization? Там також така покрокова стратегія. Ти так думаєш наперед, ага, там побудувати в тому місті то, там ратушу, там, короче, казарми, там, короче, літаки, танки, там з тим то, короче, то, поторгувати, все, хід закінчено. І тут така гра на Type п'ять також як покрокова стратегія, тому що у нас, нам треба наперед обдумати, який ми будемо грати фланг, угадати з цим моментом. Навіть тут зараз будете бачити момент покрокової стратегії. Я даю йому тичку, і навіть маючи багато ще ХП в запасі, я від'їжджаю повністю назад. Це така психологічна уловка, щоб цей і сьомий ворожий думав, що я його боюсь, щоб він назад не падав. Він назад не падав, він продовжував стояти, бачив, що я його боюсь, і думав, що ще мені може якусь тичку дасть, хоча він взагалі на ББ не грає, я не знаю, чого він так розраховував цю тичку ще дати, чого зразу вниз не упав, але він вниз не упав, і ми цим скористались. У нас уже п'ять тисяч шістсот дамага, дванадцять тисяч шістсот хелспойнтів ворожої команди. Е, невідомо, чи це правда, того що радіостанції не вистачає на протилежну сторону, на протилежний фланг. Невідомо, скільки там у тих леопардів, скільки там у тих бачатів і так далі. І наперед я тут стою, намагаюся... Е, ну, я собі так зараз думаю, що от у мене там ФВ піджата і сьомий їде прямо по полю. Я собі думаю, що зараз тут хтось мав би підставитись. Або ДБВ там від цього куща, або Вазік п'ятдесят п'ять. Вазік п'ятдесят п'ять вообще туди десь поїхав мід приймати. ДБВ так і не підставилась. Бачите, ну тут та якби не вгадав, але якби, якби все-таки вони захотіли пікати, то я би ще тут тичку додав. Так що я нічого особо не втратив, час заїхати в мід маю. Противники вне зони доступу поки що для моїх союзників. Ніхто, в принципі, в мене дамаг не краде. Фулова наша яга Є сто заїжджає в мід. Я починаю получати вже Від бачата з їхньої респауна, з їхнього респауна, і попутно мене валить, можна сказати, по перезарядці безупинно ворожа артилерія. У мене зараз тисяча чотириста хп, це ще все нормально, кількість така добротна, щоб щось трошки потанчити, щоб щось трошки розмінятись. Пробую заїжджати мід. Маю я інфу про Вазіка п'ятдесят п'ятого, маю я інфу про Тісака і про Д Б В, що вони тут тусуються в центрі. От. І намагаюся я рознюхати ситуацію. Зліва нікого нема, значить зараз хтось буде справа. Дивлюся, опа, є реально Вазік. Залітає прекрасно тичка по ен ел дешечці. Альфа шістсот один проходить, ну якраз таки середня наша альфа і одиничка бонусна, то що у нас шістсот, пройшло шістсот один, бонусом ВГ подарувала одиничку. От. І звертаю я увагу, що починає заїжджати, флангувати бачат. Шокований я трошки з дій Іса сьомого, стояв він там за тою хатиною в сейві від бата, чогось йому вирішилось. Просто знаючи, що там цей бачат є, що він йому і дасть тички, і дасть інфу по, е, для арти, і від арти получить, і від бачата получить, вирішує він з того сейва виїхати, просто віддатися, але тичка по бачату залітає, кайчу жопою вже назад, даю ще тичку по Д Б В, получ-, получивши від неї на сімсот п'ятдесят дев'ять, це неприємний момент. І все, повний назад, я розумію, що, мене, що мені треба себе оберігати від бачата, який якраз таки зараз буде заходити або в мене, або прямо там по широкій, якраз таки по тому флангу, який ми е, на старті розігрували на флангу важких танків, якраз він тим флангом повинен зараз об'їжджати. Одне із двох. Того в мене такий варіант реально від'їжджати повністю назад. І це також продумування ситуації наперед. Це також прояв оцієї от покрокової стратегії. І в цьому реально фішка тайпа. І, пацани, якщо, е, ну, не завжди, не грайте завжди на імбах, от що я хочу донести. Реально, деколи можна сісти на тайпа, дати самому собі такий челендж, покатати, в, в якісь нові емоції від ігри получити. Най буде, що це кусок м'яса, най буде. Но для цього треба реально щось придумувати новаторське, щоб на цьому куску м'яса щось накидати. І в цьому бою конкретно я це все і проявив. Тепер у мене що інфа є? Що два леопарда зараз будуть їхати. Ну, поки що я знаю, що один буде їхати. Добивати арту, добивати ЛТ. ЛТ добили. шістсот хеповий леопард, який якраз таки для моєї тички і для тички союзної арти. Каточу я його, даю шістсот сімнадцять, і фуловий леопард катить, уже летить стрімголов фармити мою арту.
Добивають артобата, і там два шість один ще никається десь наверху. Хоче він ще й два шість один, я даю на упередження йому шот по тузу на п'ятсот тридцять шість. Міг навіть фугасом дати, було би теж непогано, але знову ж таки непонятно було, чи він так саме верхом поїде, того три секунди інтуїції це було б ризиковано. Ну, реально грузити фугас, тим більше фугас повільніше у нас летить, або може навіть одинаково, це от я не пам'ятаю. Ну, менше з тим, вісім п'ятсот дамага — це вже неперевершений геніальний результат для тайпа п'ятого. Уже у мене шишка димиться в цьому бою на даний момент, і вже я реально кайфую, так ніби я на якомусь там імбовому канопенері там або ультимативному Е п'ять ніби дав одинадцять ка. От якісь такі відчуття. І такі відчуття, ніби я, коли я тут десять ка дам, це ніби я на канопені дам тринадцять ка. Ну реально, така от асоціація, такі самі емоції. От, пацани, це я так собі приблизно тут е, такі відчуття переживав. Бачу я, що беруть базу. Залишаюсь я вже на даний момент боя один в чотири. Е, і бояться пацани у мене їхати, я навіть не знаю, чи там арта в захваті, чи Д Б В, чи може навіть сам Леопард. Хоча Леопард має добротну кількість Х П, він знає, що я шотний, в чому проблема в мене поїхати, тим паче вся інфа по мені є. Е, і, ну, а переживаю я, що може там реально якась оця швидка арта, бачат артобат швидко ж їде, може він став в захват, а ззаді Д Б В зараз зайде. От і я не знаю, я так, розумієте, хочу стати, щоб, типа, в разі чого швидко розвернутись Д Б В, якщо би я її світанув, так, щоб встигнути її добити. Ну і надії такі у мене проскакують, що може все-таки базу ту брати не будуть. Ну один тайп проти вас лишився, пацани, шотний, чого ви берете ту базу? Поїдьте, вбийте, ну, пограйте в ігру, ну йо-майо. Ніхто не хоче в мене їхати, тридцять секунд захвата лишається, я вже розумію, ну треба самому щось робити, бо хочеться хоча б дев'ять ка, дев'ять п'ятсот. Ну про десятку я ж тут і не мрію. От, шістсот п'ятнадцять даю я Леопардові, е, виходжу в такий вдалий таймінг, якраз коли він під'їжджав до мене. Е, получаю ззаді від арти, бокайчу назад. І думаю, ну десять секунд захвата. Ну треба ризикувати, треба ще раз пробувати. Є. Попадаю шістсот дев'яносто, дев'ять сімсот сімдесят шість, округлим дев'ять вісімсот дамага. Чудовий результат, хоч бій програний. Кількість дамага реально добротна. І емоції я получив. Ну, навіть ма-, маєте чути по тому, як я коментую, які в мене емоції від цього конкретно боя на такому далеко не імбовому танку, пацани. Результати перед вами. Дякую вам за перегляд. Хороших вам гарних свят. Всім добра, пацани.